Якщо він вважає, що без Вороняка не може продовжити надалі, то просив суд відкласти справу, слухання справи, так як у нього дійсно поважна причина, у нього перелом ребер і зараз на даний час у нього запалення легенів, і він не зміг з'явитися в суд з поважних причин. Тому якщо така позиція мого підзахисного, я його підтримую.
Обвинувачений і всі учасники на сьогодні після трьох відкладень з об'єктивних причин ми вчетверте зібралися, і в нас є на відеозв'язку згідно ухвали суду експерт-лінгвіст. Ось, будь ласка, вже з Луцького міськрайонного суду на перерви чи продовжимо і вирішити питання в подальшому потреба повторно допитати чи додатково допитати експерта.
Я просив продовжити перерву.
Зінченко заявив клопотання про відкладення в зв'язку з тим, що немає ще одного адвоката. Це його право, і я вважаю, що право не порушено саме на захист. А тому, чи ми будемо розглядати, допитувати шановного експерта, чи ми будемо досліджувати будь-які докази, це буде порушення його права на захист. Тому я вважаю, що слід відкласти і призначити на іншу дату, а тоді вже при присутності двох захисників продовжити судовий розгляд.
Пане Сулима, щодо другої частини, Зінченко не висловився з частини щодо порушення права, а він зсилається на вас. Чи ми зможемо з вами провести засідання, дослідивши технічно це питання, телефон і блог?
Ваша честь, ну, це, напевно, в нього треба питатися, чи буде порушення його права, чи ні. Ну, я свою думку висловив, а
Добре. Щодо порушення саме процесуального, чи може бути порушено, якщо Сулима володіє матеріалами і достатньо можливо буде провести за участю захисника дослідження цього.
Я прошу теж відкласти.
Також просити
Вам відомо?
Наскільки я знаю, у нього проблема, що під час непогоди він підслизнувся, зламав ребра, і, наскільки я знаю, в нього лікарняний до 22 лютого.
Так.
Але ну, я з ним не бачився вже приблизно місяць, то краще у мого захисника запитати, мені повинен бути.
Угу. Тоді захисник Суліма. Ви знаєте?
ваша честь, до 23 лютого, наскільки мені відомо, у нього лікарняний лист.
Ні.
Якщо
Його інтересів, враховуючи все ж таки те, що, ну, як би нам не хотілося, але причина явки є поважною. Тому я вважаю, що, враховуючи наявність такого клопотання обвинуваченого, не можна продовжувати судове.
Погоджуюся.
судового розгляду у відсутності захисника Вороняк, який з початку січня постійно перебуває на лікарняному. За інформацією захисника Сулими, лікарняний наразі продовжений до 23 року. Коли, перепрошую, 23 лютого, якраз року 23, то не 27 число. Колегія ухвалила оголосити перерву в судовому засіданні сьогодні і завтра судове засідання тоді не скасовується до 25 лютого, середа, 11:30.
Я в шоці насправді, але все, що не робить, не вбиває, робить нас сильніше. Тому, котре перенесе це судове засідання, я вважаю, що це затягування справи щодо вбивства мами, і вони хочуть якось уникнути покарання, звичайно, їм цього не вийде. Я вже вкотре переконую, що Зінченко сяде довічно, а вся його група підтримки, яка обзиває мене твариною, обзиває моїх дітей, теж будуть покарані. Тому, надіюся, можливо, 20 якогось там 6 лютого вони планують теж провести судове засідання. Я вже думаю, тоді вже всі будуть здорові і, можливо, Зінченко дозволить провести, бо це якась дивна ситуація, коли питаються підозрюваного його думки. Тому це забагато йому дозволяють.